Всім привітик! Хочу трошечки показати, як вже розцвіли мої гортензії. Ще не всі, ще багато тільки планують розкриватися, але багато вже і розкрилось. Бачу, що в мене в цьому <laughs> році дуже багато пересорту, але від цього я не менше їх люблю і це не менша краса. Оце фрамбуазін Ренсам. Деякі ще тільки, тільки починають розкриватися, а деякі вже розкрились і окрашуються. Отака гарна вона в мене в цьому році. В тому році тільки посаджена. Гарна гортензія, невисока. Така. Тут у мене саджанці папіно. Вийшло сонечко, не знаю, чи буде видно далі. Цю гортензію я купляла два кущика, і вони два кущика одинакові, справді, але підписані були іншою назвою сорту. Я мала здогадку, що може це пастель грін, але багато людей пише, що це не пастель грін. Так що, поки це дуже гарна, неймовірно гарна гортензія, але назву сорту я не знаю. Але гарна, невисока, дуже гарно вона окрашується. Ця куплялась як Кіліманджаро. Я так собі думаю, що це він і є. Високий кущ. Це теж в тому році садила. Дуже великі шапки. Правда, не набиті. Ну, шапки просто здоровезні. От моя рука, дивіться. І от які це шапки. Це просто дуже гарні. Ось, дивіться, напроти руки. О, здоровезні. Такі вони, можна сказати, повітряні. Ну, я думаю, це не фантом, тому що фантом також в мене здорові шапки. І також такі не дуже набиті, але ці інші формою. Ну, будемо бачити. Так як мені підказує людина-професіонал в цій справі, Галина, Що двохрічки, трьохрічки, ще нема що про сорт говорити. Гортензія змінюється, і вже як вона буде більш зрілою і максимально доглянутою, тому що це я також ще вчуся тільки робити, тоді можна буде визначати точно сорт. Так, ця ще тільки починає квітнути. По ідеї, це має бути мельба. Що вийде, не знаю, але дуже би хотіла. Висока. Побачимо. Це я тільки <coughs> посадила буквально якийсь місяць тому 6 саджанців, купила деревовидних різні сорта. Що, як бачите, в мене тут затягнуто агроволокном. Чекаю, замовила кору, буду засипати корою, щоб отакі сюрпризи не вилазили. Щоб було і легше <clears throat> доглядати це все, ну і гарніше виглядало все. Це краса, по ідеї, графіті. Ну, куплялось як графіті. Також гарні шапки великі. Вже украшується. Гарнезний кущ. Це Кіліманджаро, це напроти його графіті. Так, тут ззаді в нас Коттон Крім. Такі цікаві шапочки. Відрізняються від інших. Ну, я ще з гортензіями, так сказати, небагато років, тільки другий рік. Кажу свої порівняння. Але мені чим сподобався сорт, що кущик молоденький. Я ризикнула, лишила багато пагонів. І все вийшло гарненьке і немаленьке. Шапочки гарні. Гарний сорт. Цей сорт у мене втрачена назва. З часом будемо наблюдати і оприділятися. Просто гарна гортензія, ну що сказати. Гарно. Так, оце в мене кущик. Я планую зробити з його штамб. Може, а може і ні. Ще не знаю. Треба підв'язати, вже приїхали упори. Треба підв'язати, щоб вітер не надумав мені його поламати. Високі вже стебла. Це я в тому році <clears throat> ради цікавості купила 10 саджанців по 50 гривень, однорічних. На 500 гривень продавали 10 саджанців. Мені так було цікаво, чи щось путнє з їх виросте. І я вам скажу, ну, єдине, що буде шкода, якщо всі ці, що не розцвіли, буде не набита квітка, бо стільки я би їх не хотіла. Деякі розцвіли уже, то там гарна набита квітка. Ну, а декілька штук я лишила, планую зробити з їх штамби. Побачимо, що воно розцвіте, яка то буде квітка, і тоді будемо думати, чи буду формувати кущем, чи на штамб. Ну, поки що мені подобається, тому що саме стебло товсте, високе, тримається от навіть без підв'язки. Побачимо з часом. <clears throat> Оце я вже вирощую на штамб мельбу. Квітка просто здоровезна, от проти руки. Ну, тут вже вирішено, що буде штамб. Висота штамба міряла, по-моєму, 75 сантиметрів було. Ну, це я вже міряла давненько. Треба буде переміряти. Ну, квітка просто здорова. На той рік буду гратися. Це теж <clears throat> з тих, що я купила, 10 штучок по 50 гривень. Так само товсті стебла. Треба підв'язати. Кожен день собі це кажу, тому що вітер зламає і буду шкодувати. Ще не розцвіли. Ну, вже планують. Побачу, яка квітка, і тоді буду думати, що з їх робити. Чи штамб, чи кущ. Тут, по ідеї, в мене, ага, тут ще я пропустила. Тут, якщо все так, як записано в мене, Skyfall, чомусь розцвітає пізно, але цей рік це не дивно. Ну, якщо це Skyfall. <clears throat> Цей рік це не дивно. Є кущі, які показують нам отакі фокуси. Це Polar Bear. В мене записано принаймні так. Розцвіте, побачимо. Так, цей кущик в мене записано як Summer Love. Поки не окрашується. Молодюсінький. Шапка велика.
Будемо бачити далі, що з його буде. Це кущик. <clears throat> Бачите, ще тільки, тільки, тільки планує розцвітати. Це також з тієї покупки, що було 10 штучок по 50 гривень. І також товстезні стебла, високі. Сорт не знаю. Це один із тих двох кущів, які я думала, що це пастель грін, але які мені пишуть, що це не пастель грін. Жіночка написала, що, можливо, це панфлора. Ну, не знаю. Може, на той рік буде більш ясно, що це за сорт. Але дуже гарний. Цих два куща в мене підписані були як Геркулес. Ну, понятно, що це не Геркулес. <clears throat> Цей кущ також сорт я не знаю. Це куплявся в тому році річним за 50 гривень. І отаким гарненьким він розцвів. Поки що білий, абсолютно не окрашується. Шапки великі, здорові, гарний. Побачимо, що це. Так, ну цей у мене підписаний як ваніла. Що з його буде, буде видно. Височезний, починає розквітати. Треба по-людськи підв'язати. Опора ця низька, не тримає. Вже приїхали мені по 1,5 метра опори, то вже підв'яжу краще завтра. Починає окрашуватись. Так. Так, це кущик в мене Diamond Rouge. Неймовірно гарний. Він гарний і коли квіточки ще не окрашені, і коли окрасились. Дуже гарний. Хочеться, щоб вже ще на рік-два він постаршав, так сказати, і показав дійсно свою красу. Ще молоденький. Цей кущ недавно пересаджений. Крем-брюле. Тут сорт точно я знаю.
Так, я показала одну свою діляночку. Ага, я ще цей не показала. Цей також з тих, що я купила по 50 гривень, 10 штучок. Розквітає, будемо бачити, який він. Так, то він трошки нижчий від усіх, так сказати, які приїхали разом. Ну, будемо бачити. Квітоноси не маленькі будуть. Побачимо, що воно вийде. Одну діляночку вам показала, яку я ще формую, насаджую, планую, але вже любуюсь. По 10 разів на день підходжу і любуюсь.